Чарлі і шоколадна фабрика 1964 року та його продовження 1972 року "Чарлі і великий скляний ліфт" — це, мабуть, одні з найпопулярніших творів валійського письменника Роальда Дала. Не найкращі, але одні з найпопулярніших точно. Проте, незважаючи на те, що книжки взагалі-то були про Чарлі, якимось дивом Віллі Вонка випередив по популярності що самого Чарлі, чиє прізвище отак от одразу і не згадаєш, що навіть обидві книжки. А хтось взагалі чув про кондитера у циліндрі, а про самого Роальда Дала нічого. Історію з ексцентричним Вонкою неодноразово зображували у кіно, ну, тобто двічі. У 1971 році його зіграв Джин Вайлдер у фільмі "Віллі Вонка і шоколадна фабрика", і стрічка стала миттєвою класикою. Вже у 2005 році Вонку молодшого зіграв Джонні Депп у фільмі "Чарлі і шоколадна фабрика" і викликав неоднозначну реакцію критиків і глядачів. І Вайлдер, і Депп отримали номінації на Золотий глобус за свою гру. Перед тим як познайомитися із новою TikTok-версією Віллі Вонки із Тімоті Шаламе, давайте спробуємо визначитись нарешті, яка із цих версій була кращою. Ну а перед тим я нагадаю, що мене звати Тайлер Андерсон, а ви дивитеся Geek Journal, той самий канал, котрий замість того, щоб не от взяти і сказати, оце от Вонка кращий, буде зараз розпинатися 15-20 хвилин про те, який же він от хороший той, і другий, і третій, і п'ятий, взагалі буде згадувати про усі версії Вонки. Важко віриться, але ні, Роальд Дал не взяв за основу якогось реального фентезі шоколадного магната для свого персонажа. Коли він був ще маленьким Далеком, його запросили на дегустацію нових продуктів фабрики Келборіс. Ну, подібно до того, як Чарлі Бакет опинився на шоколадній фабриці Віллі Вонки. Малий Роальд спробував нові шоколадні вироби Келборіс, і понеслось. Автор не потрапив на повну версію екскурсії, а тому йому довелося додумувати про те, як виглядають різні приміщення і як шоколад'є винаходять нові цукерки. Вонка у книзі описується як чоловік у чорному капелюсі, фіолетовому піджаку, срібних рукавичках, темно-зелених штанях із ціпком. Він старше, ніж виглядає, і навіть має сиве волосся. При цьому у нього є борідка, що, звісно, робить обидва наявних фільми неканонічними. А ще він нахабний, непосидючий, гіперактивний і легковажний, настільки, що іноді танцює, переходячи із однієї кімнати в іншу. Він також продавав морозиво, яке не тануло, жуйки, які надуваються скільки хочеш, та багато інших захоплюючих винаходів у світі кондитерського мистецтва. Ну, ви в курсі. Гадаю, якби Вонка розширив би свою діяльність, то і техніка у нього теж була б непогана. Але гадаю, що дещо навіть краще уже існує. Питається, нащо обирати між зручністю, потужністю і банальною наявністю HDMI входу, коли обираєш ноутбук. ROG Flow X16 від Asus – це ідеальний вибір, якщо ти шукаєш собі універсальну машинку не тільки для того, щоб гасати на ній в ігри, а ще й робити ці ігри.
Пройшла та епоха, коли, аби пограти на ноутбуці десь поза домом, потрібно було наймати вантажну спецтехніку або купувати розвантажувальну систему для спини. Flow X16 тонкий і легкий, але завдяки процесору Intel Core i9 13900H та відеокарті Nvidia GeForce RTX 4070 ви зможете грати у будь-які ігри де завгодно. Ну, не зовсім де завгодно, бо на роботі треба роботу робить, на жаль. Але це не провина цього ноутбуку. Дисплей ROG Nebula через свою якісну кольоропередачу ідеально підійде для роботи з графікою, розслаблення пуза ввечері під свіжу серію чого-небудь, а завдяки частоті оновлення 240 Гц із часом відгуку 3 мілісекунди ви матимете реалістичне зображення навіть в найдинамічніших іграх. Пора. Пора покласти край домінації людей, чий графік підозріло співпадає з розкладом у школі у твоїй коханій відеогрі. А найголовніше, завдяки системі охолодження ROG Intelligent Cooling, яка об'єднує аж три безшумних вентилятори, уперше в історії можна буде прямо на ноутбуці дивитися піднесення Юпітер і чути, що говорить Еді Редмейн.
Double our security deployment to destroy any ship that comes near the planet.
Багатьох з вас розділяла клавіатурна відстань між вами та екраном. Завдяки шарніру, який дозволяє розкривати кришку на будь-який кут до 360 градусів, ви зможете нарешті користуватися ноутбуком у режимі планшета, стенду або просто для перегляду. Значно більше інформації про ROG Flow X16 від Asus ви знайдете в описі до цього відео. Головний драматичний поворот із подальшою травмою і соціальною ізоляцією у житті Вонки починається, коли його конкуренти підіслали шпигунів і викрали деякі з винаходів. Тож одного дня він наказав усім працівникам розійтися по домівках і назавжди зачинив ворота своєї фабрики. Ніби як, тому що Вонка не те, щоб дуже принципова людина, тому що невдовзі фабрика знову запрацювала, і цукерки Вонки знову почали виходити навіть у більшій кількості. А секрет підвищеного ККД полягав у тому, що в роботі йому почали допомагати вірні помічники – умпалумпи. Це маленькі люди, фактично маленькі гвинтики, які живуть і працюють на фабриці Вонки, і мені дуже не хочеться вірити, що це така метафора на торгівлю людьми чи рабство. У ранніх виданнях роману умпалумпів описували як африканських пігмеїв, але згодом вони стали білошкірими та золотоволосими, а країною їхнього походження стала Лумпаландія. Коли Віллі Вонка знайшов їх, вони жили у хатинках на деревах, рятуючись від різних істот і намагалися добувати їжу. Вони їли пюре з гусениць, яке було жахливе на смак, і розтирали їх із іншими речами, такими як евкаліптове листя або жуки, щоб зробити їх смачнішими. Але чого вони дійсно хотіли, так це какао-бобів. Щоб допомогти цьому народові, Вонка запропонував їм працювати на нього і жити на фабриці, де він дасть їм неймовірний досвід життя в Україні 90-х, бо платитиме їм какао-бобами, і відповідно також вони зможуть їсти стільки шоколаду, скільки захочуть. Тобто грошей на купівлю, у тому числі приватної власності, попри те, що умпалумпи самоусвідомлені, мають інтелект, мають здібність до організації і так далі, він не давав.
У цій ситуації тільки одне питання у мене зараз на язику моєму. До чого тут Г'ю Грант? Я не знаю сам. Хоча це не перша неточність, скажімо так, у історії про Віллі Вонку. Бувало і гірше. Книга «Чарлі і шоколадна фабрика» неодноразово перевидавалася та була проілюстрована багатьма художниками. Але навіть тут не обійшлося без скандалів. Обкладинка ювілейного 50-го видання, яке видавало Penguin Modern Classics для продажу у Великій Британії та орієнтованого на дорослий ринок, отримала широкі коментарі та критику, скажімо так. Обкладинка являє собою фотографію сильно нафарбованої молодої дівчини, що сидить на колінах у матері із ляльковим виразом обличчя. Погодьтесь, що авторська задумка була зроблена або провокатором, або людиною, котра ніколи не чула про Чарлі і Вонку теж вона не чула. І, власне, отримала ТЗ у стилі «ну я знаю, ну бахне там що-то про дітей, короче». Книга вперше була адаптована у художньому фільмі у жанрі мюзикл із назвою «Віллі Вонка та шоколадна фабрика» 1971 року. Як бачите, фільм безсоромно забиває на самого Чарлі. Настільки він цікавий персонаж. Головні ролі зіграли Джин Вайлдер, який став іконічним Віллі Вонкою, Джек Альбертсон, наприклад, зіграв Дідо Джо, а Пітер Острум, відповідно, зіграв Чарлі Бакета. Далі цього фільму кар'єра у нього не пішла, але у нього усе більше, ніж добре. З дитинства він опікувався сімейною конякою на фермі, а тому як підріс, то став ветеринаром. Я вже розповідав у нашому окремому відео, що якість фільму і культовість не завжди прямо пов'язані із касовими зборами. Так от, версія Вонки 1971 року при бюджеті у майже 3 мільйони доларів зібрала лише 4, що призвело до касового провалу. Пізніше, при появі DVD та інших носіїв, кіно зробило іще пару дуже непринципових десятків тисяч доларів, але насправді головна мета фільму полягала у зовсім іншому. Ця стрічка була спонсорована компанією Quaker Oats, яка спеціально під цей фільм зробила шоколадку Віллі Вонка. Щоправда, сама шоколадка не потрапила до широкого загалу через виробничі труднощі. Але факт того, що весь фільм це буквально product placement, не змінюється. Про те, що product placement це не настільки погано, як нам звикли розказувати у цих от ваших інтернетах, варто поговорити у окремому відео. Тому якщо вам цікаво у теорії таке відео, то пишіть, будь ласка, у коментарях. Ми усе читаємо і, звісно, що беремо усі до уваги. Наступна інкарнація Віллі Вонки була у 1983 році. Тоді BBC випустили семиепізодну адаптацію для Радіо 4, а Вонку озвучив Дерек Сміт. Відеоігровий Віллі Вонка теж існував, і навіть декілька разів. У 1985 році розробник Soft Options Ltd і видавець Хіл МакГіббон випустили для приставки ZX Spectrum відеогру Charlie and the Chocolate Factory. Звично для тих часів спільного історія і лор книги мали із обкладинкою гри, аніж із самою грою. Гра містить у собі чотири різні міні-гри, засновані на персонажах із книги. Друга гра вийшла аж через 20 років у 2005 році. У ті часи було прийнято робити ігри під прем'єри фільмів, і деколи вони самі навіть ставали культовими. Згадайте тільки купу ігор по Гаррі Поттеру, Людині Павуку чи Шреку. Звісно, гра про завод, хай шоколадний, великого успіху і популярності Не мала. Зате вона вийшла на платформах Xbox, PlayStation 2, GameCube, Game Boy Advance, ну і звісно, що на ПКшечку, і була випущена у той же день, коли фільм вийшов у кінотеатральний прокат у США. Більшість акторів фільму озвучили своїх персонажів, окрім Джонні Деппа, бо, мабуть, надто вже велика шишка. Ну ви тільки погляньте на нього. Основна частина гри відбувається на шоколадній фабриці Віллі Вонки, де умпа-лумпи допомагають гравцеві пройти кожен рівень. Сама гра отримала загалом негативні відгуки, власне, як і фільм, під який ця гра і робилась. Чарлі і шоколадна фабрика із автентичною оригінальною назвою вийшов у 2005 році. Стрічка була знята режисером Тімом Бертоном, а головних персонажів зіграли Джонні Депп та Фредді Гаймор. Кінострічка стала фінансовим хітом та зібрала у кінопрокаті близько 470 мільйонів доларів. При цьому орієнтований бюджет фільму складав 150 мільйонів доларів. Варіант від Бертона значно розширив особисту історію Віллі Вонки, запозичивши багато тем та елементів із продовження книги і хворої уяви самого Бертона. Більшість із цих розширень, звісно, що не були потрібні, бо повністю змінили персонажа, і єдине, чого не вистачало місцевому Вонці, це щоб його зіграв Ніколас Кейдж. Хоча на початку виробництва фільму його кандидатура таки обговорювалась, але він втратив інтерес до проєкту. Президент Warner Bros. Спочатку хотів, щоб режисер Том Шедяк зняв Джима Керрі у ролі Віллі Вонки, вважаючи, що цей дует міг би зробити Чарлі і шоколадну фабрику актуальною для масової аудиторії. І хоч це звучить як каст мрії, але вдова Роальда Даля Лісі Дал виступила проти цього. Після того, як Тім Бертон був найнятий на посаду режисера у травні 2003 року, Бертон одразу ж подумав про Джонні Деппа на роль Віллі Вонки, бо ні про кого, окрім Гелени Бонем Картер та Деппа, він не думає взагалі. Джонні приєднався до роботи над фільмом у серпні наступного року, що стало його четвертою співпрацею із режисером. Джонні Депп при цьому був єдиним актором, якого Бертон взагалі розглядав на цю роль. А той, у свою чергу, підписав контракт, навіть не читаючи сценарію і маючи намір застосувати зовсім інший підхід, ніж той, що використовував Джин Вайлдер у екранізації 1971 року. Але інший не значить хороший. Warner Bros. І Бертон мали розбіжності щодо особистості Віллі Вонки. Студія хотіла зробити його ідеальним батьком, про якого Чарлі Бакет мріяв усе своє життя. Це при тому, що батько у нього уже був. Бертон вважав, що Вонка не буде хорошим батьком, вважаючи персонажа схожим на відлюдника. В результаті вийшла карикатурна версія Майкла Джексона із його Неверлендом. Про що пізніше Бертон навіть пожартував. Справа ось у чому.
Kids.
Є велика різниця.
He had captured this sort of slightly sinister, politically incorrect, but emotional, light, dark.
Майкл Джексон любить дітей, а Віллі Вонка їх терпіть не може. Для мене це величезна різниця у всій цій історії із персонажами.
He had it all in there.
Пізніше Джонні Депп пояснив, що схожість із Джексоном ніколи навіть не приходила йому в голову. Я кажу, що якби був хтось, з ким можна було б порівняти Вонку, то це був би Говард Г'юз.
We were working so closely with what Roald Dahl had written in the book. We really were faithful to that.
Він також замкнутий гермофоб, який намагається все контролювати.
And I felt a deep sense of responsibility to
Бертон погодився зі схожістю з Г'юзом і додав, що надихався Чарльзом Фостером Кейном із фільму «Громадянин Кейн», бо він теж, ну, знаєте, хтось такий, хто був геніальний, але хто потім зазнав травми і відступив У свій власний світ. Депп навіть хотів зробити протезний грим для ролі і мати довгий витягнутий ніс, але Бертон вважав, що це буде уже занадто епатажно. На екранах пізніше було іще дві м'ясних версії Віллі Вонки. Перший був у епічному кіно 2007 року, у якому Кріспін Гловер навіть не мусив перебільшувати, аби передати маньячність Віллі Вонки і жах усієї ситуації загалом. Ну і моя улюблена версія Віллі Вонки була показана у 2009 році у серіалі «Офіс» в епізоді під назвою «Золотий квиток», де Майкл Скотт не скільки через свою доброту душевну, скільки через власну тупість, надихаючись Віллі Вонкою, випадково подарував 50% знижку найбільшому клієнту Дандер Міфлін. До речі, якщо ви хочете окреме відео про Офіс, то знайте, що ми працюємо за просто так, просто ставте свої вподобайки і напишіть в коментарях, що ж ви від нас хочете. У 2017 році вийшов анімаційний фільм за участю Тома і Джері в адаптації фільму 1971 року. Основна сюжетна лінія значною мірою дослівно взята із оригінального фільму, тільки сюди, як змогли, засунули ще й Тома з Джері. Мульт вийшов непоганим, але у 2017 році при 2D анімації у плані привертання дитячої уваги не зміг стати конкурентом навіть смартфонам. Хоча не скажу, що смартфон — це щось погане. Сьогодні до усього є застосунок, але не усі вони такі корисні, як застосунок сервісу онлайн-страхування Hotline Finance. Інші додатки, можливо, вміють класно фоткати чи тримати списки покупок, але який із них дозволить вам сидіти вдома, а не їхати у таку холодну погоду оформлювати страховку? Автоцивілка, туристична страховка, зелена картка для виїзду за кордон. Відтепер усе це буде лише в одному місці. Вважайте, що це як гаманець тільки для страховок, і якщо ви його загубите, то легко відновите доступ. Суцільна невагомість замість купи папірців та візитівок із контактами вашої страхової компанії, котрі постійно губляться, як тільки вони вам треба. Не треба бігати по хаті і шукати, де б записати термін дії та дату закінчення поліса і сподіватись, що ніхто не буде переклеювати шпалери чи стікер не відклеїться, бо хтось надто активно чхав. Як тільки настане час оформити поліс, додаток сам вам про усе нагадає. Відстежуйте терміни дії полісів та дату їх закінчення прямо у застосунку. А оформити поліс взагалі можна лише за кілька тапів. Ну а якщо ви використаєте наш промокод GEEK10, то отримаєте знижку в 10% на будь-яку автоцивілку чи туристичну страховку на Hotline Finance. Посилання та промокод будуть вас з нетерпінням чекати в описі до цього відео. Але звісно, що не тільки на екранах різних розмірів можна було вгледіти Віллі Вонку. 1 квітня 2006 року у британському тематичному парку Елтон Тауерс відкрився сімейний атракціон, присвячений цій історії. Тур включає у себе подорож човном, де гості подорожують навколо шоколадної фабрики у яскраво-рожевих човнах на шоколадній річці. На жаль, унікального experience у, як це було у сцені із човном у фільмі 1971 року, тут відчути не вийде. Слабаки. На завершальній стадії подорожі гості заходять в один із двох скляних ліфтів, де вони приєднуються до Віллі Вонки та подорожують по фабриці. Згодом, виходячи через скляний Дах. Кожен ліфт — це статична кімната, насправді із напівпрозорими стінами та стелею, на яку ззовні проєктується CGI-анімація, і лише підлога злегка тремтить, створюючи враження руху. Один раз була навіть поява Віллі Вонки у коміксах, як і у багатьох популярних персонажів, вона відбулася у журналі Mad Magazine. А у 2010 році вийшла оперна адаптація під назвою «Золотий квиток». Сценарій написали американський композитор Пітер Еш та британський лібретист Дональд Строкрок. «Золотий квиток» має повністю оригінальну музику. Зіграв оперну постановку американський ліричний театр, де художнім керівником виступив Лоуренс Едельсон. Прем'єра мюзиклу за мотивами роману під назвою «Чарлі і шоколадна фабрика» відбулася у театрі Роял у Вест-Енді на Друрі Лейн у травні 2013 року. Режисером-постановником вистави є Сем Мендес з новими піснями Марка Шаймана та Скотта Вітмана, а головну роль Віллі Вонки виконав Дуглас Годж. Ця постановка побила рекорди із тижневого продажу квитків. За збігом обставин Дуглас Годж також був однією із запрошених зірок, які озвучували аудіокнигу «Чарлі і шоколадна фабрика». Прем'єра переробленої злегка версії мюзиклу із додаванням пісень із екранізації 71-го року відбулася на Бродвеї у 2017 році. Цього разу Вонку зіграв Крістіан Борле. У кожному фільмі була своя версія умпа-лумпів. У версії 71-го року вони мали помаранчеву шкіру, зелене волосся, носили коричневі сорочки та мішкуваті штанці. На відміну від книги, де вони наполягали на збереженні свого рідного одягу: шкури тварин для чоловіків, листя для жінок і нічого для дітей. Їх усіх грали різні актори, тоді як у версії Бертона за усіх віддувався легендарний Діп Рой, чия фільмографія теж заслуговує окремого відео про нього. Варто згадати, що він грав майстра Йоду, грав у Стартреку і навіть підозріло схожого на Віллі Вонку персонажа у нескінченній історії. У версії Бертона умпалумпи носили уніформи різних кольорів, залежно від того, у якій місцевості вони працювали, і чомусь дуже сильно любили латекс. Обидва головні конкуруючі фільми між собою дуже різняться, але обоє дотримуються центральної ідеї книги. Віллі Вонка сховав 5 золотих квитків у шоколадних плитках, і діти, які їх знаходили, отримували право потрапити на фабрику. Під час екскурсії через різні нещасні випадки група усе більше і більше зменшувалася, поки не залишилася лише одна дитина, яка наприкінці отримувала великий приз. Свого роду кондитерський куб чи пила для дітей. Обидва фільми, власне, як і оригінальна книжка, були по факту горорами, якщо задуматись. Один із розділів, який не потрапив до чистовика шоколадної фабрики, пізніше навіть був опублікований в антології дитячих жахів «Жахайся! Історії, які змусять тебе кричати». Значним доповненням до історії у версії Бертона стала передісторія Віллі Вонки, яка частково пояснює, чому він так любить цукерки, чому він не любить дітей і чому у нього проблеми із батьками і з самим поняттям сім'я. Хоч цього, власне, ніхто і не просив, бо від цього Вонка остаточно став схожим на маніяка, котрий, звісно, любить дітей, але скоріше за їхні гастрономічні властивості. Власне, у фільмі Вонка підіймає тему канібалізму, але каже, що Суспільство таке не приймає. Суспільство, але не він сам. Однією з найважливіших відмінностей між Віллі Вонкою та Чарлі і шоколадною фабрикою є те, що перший фільм — це мюзикл, де сам Вонка та інші персонажі постійно співають. На противагу цьому у другому фільмі лише умпалумпи мають свої музичні номери. Версія Бертона при цьому була більш вірною книзі, оскільки Денні Ельфман взяв пісні безпосередньо із неї. До речі, усі пісні умпалумпів співає теж він. Насправді немає чіткої відповіді, який із цих фільмів кращий. Мені особисто більше подобається той, котрий із 70-х, але, по-перше, нагадаю, що це була одна велика реклама, ну а по-друге, вона була дико неканонічною. Фільм 2005 року, яким би дивним він не був, більш наближений до книги. Персонажі, їхня зовнішність і навіть пісні, власне, і фабрика більш точно відповідає книжковим описам у версії саме Бертона. У 70-х, наприклад, не могли собі дозволити CGI білочок, які лускають горішки, тому замість них були гуски, котрі несуть золоті яйця. І це далеко не єдина зміна. Навіть сам Роальд Дал особисто сварив цю версію. Він не розумів, чому з його книжки зробили мюзикл, де пісні ледь налазять на сцени, бо композитор був без поняття контексту, коли їх туди писав. І ще автор вважав, що в цій версії занадто багато уваги приділено Віллі Вонці, і при цьому недостатньо самому Чарлі. А тому навіть переінакшена назва йому теж не сподобалась. Сьогодні прийнято любити Джина Вайлдера, але сам Дал його ненавидів і хотів, щоб Вонку зіграв Спайк Мілліган чи Пітер Селлерс. Тому виникає логічне питання, чи можна взагалі вважати першу екранізацію хорошою, якщо вона була самому автору оригіналу дуже противною? Можна. Звісно, що можна. Мені сама історія не подобається взагалі, але принаймні адаптація із 70-х робить одну важливу річ, котрої не було у книзі і у версії Бертона як канонічної адаптації теж не було. Характеру самого Чарлі. Дал дуже хотів, щоб він був головним героєм, але не дав йому ніякої особистості. Більше того, Чарлі ще й не дуже хороша людина, якщо подумати. Йому усе давалося просто так, включно із грошима на шоколадку, котрі або йому дарували, або давав дідо зі своєї заначки, або він просто знайшов їх на вулиці. При цьому, коли він знайшов досить непогані гроші, він не поніс їх своїй бідуючій сім'ї, щоб вони могли поїсти. Він пішов грати в азартні ігри, аби виграти джекпот. І лише у фільмі 71-го року, для якого вигадали лиходія-спокусника, він приймає свідоме рішення бути чесним до кінця і показує, що йому найголовніше, щоб фабрика не загинула під тиском нечесних конкурентів. І таким чином його особиста якість, хоча б якась, допомагає йому виграти головний приз. У всіх інших версіях, включно із книгою, йому достатньо було просто нічого не робити весь час і просто стояти і не відсвічувати. Бертон розробив дійсно хороших персонажів дітей, ну окрім Чарлі, звісно. Але у цьому головна проблема. Маленький Вонка у фільмі жадібно пожирає цукерки, але чомусь це погано, коли це робить Августус. Вонка має жагу до пізнання, але чомусь Майку ТВ заборонено проявляти інтерес до технології, те, що він своїм власним розумом виграв собі золотий квиток, Теж чомусь погано. Вонка нещадний до конкурентів і поступово встановлює шоколадну монополію, але бажання перемагати Віолети – це чомусь один із чотирьох дитячих гріхів. Лише двоє дітей, як на мене, дійсно погані у цьому фільмі. Це Верука, яка була при цьому розбещена батьками, і, власне, сам Чарлі, котрий не проявляє жодних ознак характеру аж до самого кінця, але при цьому все рівно отримує у спадок шоколадний завод від незнайомого дядьки зі смішною зачіскою. А тому, мабуть, це все-таки правильне рішення просто взяти і проігнорувати цього вашого Чарлі і зробити окремий фільм про Вонку. Я все ще не розумію, чому Тімоті Шаламе і Г'ю Грант, але, мабуть, я не знаю щось, що знають там на Голлівудщині. Новий фільм про Вонку виходить уже зовсім скоро, і цілком ймовірно, що Шаламе переверне мій світ. Ну а до того часу я обираю неканонічний product placement із Джином Вайлдером. Хтось із вас може бути зі мною незгідним, таке теж буває. Вкрай рідко, але все ж таки буває. Тому пишіть, будь ласка, в коментарях, кого із цих вонок ви вважаєте найбільш достойним, найкращішим, найфіолетовішим, зрештою. А якщо вам ліньки оце от сратись і сваритись у коментарях і влаштовувати всі ці батли вонок, то нічого страшного, я розумію, можливо, це відео застало вас у період зав'язування жирку після ситного обіду, таке теж буває. В такому випадку напишіть, чи хочете ви, аби ми зробили огляд на прийдешній фільм Вонка, той, котрий буде сексі Вонкою із Тімоті Шаламе. Ну, в сенсі, якби образ у нього такий. Не, я так сказав не тому, що я вважаю Тімоті Шаламе сексі. Слухайте, дивіться, така от ситуація. Ми зараз збираємо 800 тисяч гривень, і це дуже велетенські гроші, навіть якщо збирати на ЗСУ. Я розумію, що там у списку, дивіться, у нас декілька машин, дрони і так далі, і навіть шнури до Старлінку. Це неможливо прорекламувати якось мега епічно, типу, от, тут танки якби закуповують, тут супутники, тут якби миші погризли шнури до Старлінку. Не прикол, хотілося би, але ні. І тому, якби, я навіть не знаю, як вас мотивувати на донати на такі от дрібниці, але от загалом назбирався список повний на 800 тисяч гривень, тому якби, ну, було б дуже непогано, якби ви дали свої декілька гривень от в честь прийдешніх свят зробити такий подарунок, щоб ми змогли закрити взагалі цей збір. 100 гривень, 50 гривень, 20 гривень, 2,22, як прислав було Валентин, велика тобі подяка. От такі от донати, вони теж гріють наше сердечко. Я сподіваюся, що ми хоча б за цей місяць його закриємо, цей збір, тому що він дуже важливий, тому що деякі люди зараз не можуть виконувати свої прямі обов'язки і позбавляти інших людей життя, якщо ви розумієте, про що я. Тому я буду дуже радий, якщо ви допоможете своїми розкішними Теплими, нехай буде ще й пахучими донатами. А за це я вас побалую рубрикою «А що ж там Бенджаміну?» У Бенджаміновій рубриці у нас сьогодні знову гість, тому що Бенджамін, він у нас як Конан О'Брайен, тільки собачий, теж, до речі, рудий. Він запрошений гість, звати його Люцифер, і він із вулиці, а не із пекла. І він зараз демонструє ідеал життя, до якого я прагну, тому що у нього в списку справ було позіхнути, почати вмиватися, потім лягти і просто спати потім решту дня. Можливо, я досягну таких висот, але поки що єдине, що мене зупиняє, що вмиватись доводиться язиком, і якби на руках це діло не закінчується. От коли я переступлю через себе, то в принципі або стану достатньо гнучким, але я вже не хочу вдаватися у деталі, бо якби ну не хочеться мені говорити про це більше. Ну що ж, мені залишається лише нагадати, що мене звати Тайлер Андерсон, монтажила це відео прекраснюча Юліана. Ви дивилися Geek Journal, тримайтесь з нами на одній хвилі, народ, до нових зустрічей, бувайте! Співай пісню Віллі Вонка. Віллі Вонка, Віллі Вонка. Я не знаю далі слів. Можна я піду поїм?
Ти тільки що їв.
Я хочу ще.
Шоколадку?
Шоколадку дай мені. Може, я теж хочу шоколадку.
Хто не хоче?